Всім привіт! Вітаємо у відеокаталозі бренду ProbioDay. І сьогодні ми говоримо про те, що таке пробіотики і чому ми використовуємо їх у нашій продукції. Почати потрібно з того, що нас та наших улюбленців повністю вкриває спеціальний шар з бактерій. Він називається мікробіом. І у нормі, коли імунітет сильний, мікробіом також сильний, тож він бореться і перемагає всякі патогенні бактерії, грибки, сапрофіти тощо. Але коли імунітет слабшає, то і мікробіом також слабше, тож він вже не може самостійно боротися з патогенними та іншими викликами. Ось тут і вступають в гру пробіотики. Вони не просто дозволяють подолати патогенні бактерії, але й відновлюють природню мікрофлору. Чому ми використовуємо живі пробіотики роду Bacillus? Це дуже важливо, тому що всім нам відомі лакто- та біфідобактерії, на жаль, не виживають в аеробному середовищі, тож використання їх у доглядових засобів є абсолютно неефективним. Натомість пробіотики роду Bacillus є сучасними, і вони вкриті спеціальними спорами, захистом, який дозволяє їм як ефективно діяти в середовищі з киснем, так і проходити через шлунковий сік. Саме тому ми використовуємо саме їх у нашій продукції, що дозволяє робити її ефективною і дуже безпечною як для вас, так і для ваших улюбленців. Сьогодні говоримо про сучасний пероральний рідкий пробіотик Пробіобона. В чому ж його переваги? Перш за все у тому, що в одному мілілітрі нашого пробіотику міститься 50 мільйонів спор. Саме завдяки спорам він проходить від шлунку до тонкого кишківника крізь шлунковий сік та жовчні кислоти і ефективно діє по всьому ШКТ. Коли ж потрібно використовувати наш пробіотик? Ну, перш за все, під час розладів ШКТ, таких як діарея або закреп. Також це додаткова терапія при гастритах, ентеритах та колітах. Наш пробіотик дуже ефективний при метеоризмі. Якщо ви проводите дегельмінтизацію, пробіотик додавати потрібно обов'язково, тому що саме він знижує токсичне навантаження на організм вашого улюбленця і дозволяє пройти крізь цю процедуру без негативних наслідків. Також пробіотик можна використовувати в профілактичних цілях, очищуючи воду від слизу та патогенних бактерій. Окрім очищення води, пробіотик дасть зміцнення імунітету, покращення якості шерсті та шкіри та зміцнення здоров'я ротової порожнини. Тож рідкий пробіотик Пробіобона обов'язково має бути в кожній ветеринарній аптечці люблячого власника. А далі поговоримо про Дермабона спрей. Дермабона спрей з живими пробіотиками. Універсальний допоміжний засіб, який має унікальну протизапальну та ранозагоювальну дію. Він бореться з патогенними бактеріями, знімає запалення та почервоніння, а також його можна використовувати на відкритих ранах та виразках.
Він діє з моменту першого нанесення на шкіру та перешкоджає колонізації патогенних бактерій, відновлюючи здорову мікрофлору. Коли ж ми використовуємо Дермабона спрей з живими пробіотиками? Для оброблення післяопераційних швів, рваних та гнійних ран, для обробці виразок при кальцивірозі, стоматиту, гінгівіту, запалення ротової порожнини та ясен. Також як допоміжний засіб при екземах, алергіях та дерматиті. При обробці паранальних свищів та запалень, при пододерматиті, також для відновлення шкіри після грибкових інфекцій, фурункульозів тощо.
Сьогодні говоримо про лосьйон для гігієни очей з пробіотиками. Це продукт для домашнього догляду за очима та зони навколо очей для котів та собак, який має антибактеріальний та м'яко очищувальний ефект. На відміну від більшості продуктів, які є на українському ринку, наш лосьйон не має в складі тилозину, тобто антибіотиків, а також окислюючих порошків, які вибілюють зону навколо очей. Також він не містить хлоргексидину, парфумів, аромамасел тощо. Тож він є абсолютно безпечним, не щипає повіки та має pH наближений до природнього. Лосьйон підходить для щоденного використання і не тільки для зони навколо очей, а також для очищення складочок для брахицефальних порід. Він підходить для м'якого та ефективного очищення ранкових виділень, а також виділень, пов'язаних з інфекційними захворюваннями мікробного походження. Тож лосьйон для очей має бути у косметичці кожного люблячого власника. Сьогодні говоримо про рідке мило для лап та інтимної гігієни з живими пробіотиками від ProbioDay. Наше мило містить у складі пробіотики Bacillus, які ефективно видаляють патогенну мікрофлору після прогулянки, за рахунок чого рідке мило якісно очищує від бруду та поганих бактерій. Воно має гіпоалергенну м'яку формулу, тому дозволено для малюків вже з двотижневого віку. Воно підходить для котів та собак, адже має pH максимально близький до натурального 7. Також рідке мило за рахунок пробіотиків та м'якого складу буде профілактикою грибкових захворювань лапок та м'яко очищати будь-які забруднення не тільки на лапках, але й на мордочці та в інтимних зонах. Рідке мило дуже легко піниться та його вистачає надовго, тому це незамінний продукт у догляді за улюбленцями. Сьогодні говоримо про засіб must have для кожного довгошерстного улюбленця – це спрей Easy Brush з живими пробіотиками. Саме за рахунок пробіотиків цей спрей має не тільки суто зовнішню функцію, але й також підтримує здоров'я шерсті, робить її гладкою, об'ємною та блискучою. Спрей має два способи використання. Перший – це безпосередньо для розплутування ковтунів. В такому разі наносити його потрібно досить обільно на ковтун та розчісувати. Після нанесення засобу потрібно обов'язково його змити, використовуючи шампуні та кондиціонери бренду ProbioDay.
Або другий варіант – це для щоденного догляду, полегшення розчісування та надання додаткового об'єму для укладки улюбленця. Для цього потрібно нанести засіб здалеку і потім прочесати походерку або гребінцем. Даний спрей має антистатичний ефект, тому буде запобігати утворенню нових ковтунів, а також буде надавати шерсті дуже м'якого, але натурального блиску. Тож професійний грумінг прямо у вас вдома підходить для котів та собак і за рахунок своєї м'якої формули є гіпоалергенним та підходить для щоденного використання. Обирайте спрей Easy Brush для домашнього догляду за довгошерстними улюбленцями. Сьогодні говоримо про краплі для вух з живими пробіотиками, які мають антибактеріальний ефект. Гігієна вушок є обов'язковою для будь-якої породи, але особливо актуальною вона є для порід, які мають висячі вуха, такі як біглі, пуделі, лабрадори, спаньєлі тощо. Краплі для вушок мають протизапальну, протимікробну та ранозагоювальну дію за рахунок у складі живих пробіотиків та натуральних екстрактів обліпіхи та евкаліпту. Використання наших крапель на постійній основі є профілактикою грибкових та мікробних захворювань вуха за рахунок того, що живі пробіотики створюють у вушній раковині спеціальну захисну біоплівку, яка діє досить довго та не дозволяє патогенній флорі розмножуватися там. Засіб використання вушних крапель дуже простий. Їх потрібно струсити, нанести безпосередньо вушну раковину або на ватний диск, а потім протерти залишки. Маємо краплі об'ємом 30 та 50 мл, для того, щоб ви могли обрати більш комфортний для себе формат. Додавайте наші краплі для вух у свою щотижневу рутину та нехай вушка ваших улюбленців завжди будуть здорові. Сьогодні говоримо про спрей No Smell від запаху плям та міток. Це єдиний засіб, який не використовується безпосередньо на тваринах, але невід'ємно пов'язаний з їх здоров'ям та благополуччям. Тож, що робить цей засіб? Він видаляє бруд та органічні запахи сечі, сечу котів та взагалі будь-який бруд, який пов'язаний з діяльністю тваринок. Переваги цього засобу у тому, що він підходить для розпилення у тих зонах, де постійно перебувають тварини, не викликає ніяких алергічних реакцій, а також є повністю безпечним за своїм складом. Що у складі? Перш за все, це ензими, які розщепляють, а не маскують молекули запаху та бруду. Також живі пробіотики, які відновлюють мікрофлору саме безпосереднього місця, тож це прибирання на мікробіологічному рівні. Спрей No Smell не має специфічного хімічного запаху, адже його склад повністю натуральний. Для обробки нових плям він буде діяти вже за одну хвилину, а також стане незамінним помічником для видалення застарілих плям. Також спрей можна використовувати на будь-яких поверхнях – килимах, меблях, фурнітурі тощо.
Тож маємо у двох об'ємах, обирайте свій 500 мл або 250, і нехай у вашому домі завжди буде чисто, без компромісів для безпеки і здоров'я ваших улюбленців. Сьогодні говоримо про парфумовані спреї Bless від ProbioDay з живими пробіотиками. Справа в тому, що всім хочеться гарно пахнути, але використання людських парфумів на тваринах може призвести до катастрофічних наслідків, таких як алергічні реакції, втрата нюху, тимчасова або постійна, також це дерматити, подразнення шкіри тощо. Ми створили спеціальні парфуми для тварин на водній основі, які містять лише натуральні аромати, за рахунок чого вони будуть гарно пахнути декілька днів, але не нашкодять вашим улюбленцям. Поговоримо трошечки детальніше. Наші парфуми підходять не тільки для використання у весняно-літній період, але й в осінньо-зимовий, оскільки вони не просто гарно пахнуть, але і містять у складі живі пробіотики, які створюють захисну біоплівку, яка захищає у наших улюбленців від патогенів навіть під час зимових прогулянок, а також підтримує здоров'я шерсті та шкіри. Маємо два аромати – харизматичний мохіто та емоційна ваніль. Обирайте свій для того, щоб створювати настрій не тільки собі, але й своєму улюбленцю. Сьогодні говоримо про пінку для очищення лапок та шерсті. Це унікальний антибактеріальний очищувальний засіб у форматі пінки, який не потребує змивання, але делікатно очищує подушечки лапок від пилу та патогенної мікрофлори. Його не потрібно змивати, достатньо після нанесення просто протерти лапки м'якою тканиною або сухою серветкою. Також цей засіб є допоміжним елементом, а також профілактикою пододерматиту. Він загоює мікротріщинки, якщо є подразнення, а у зимовий період він взагалі є незамінним, адже не просто очищує бруд після прогулянки, але й також прибирає залишки солі та реагентів, не змінюючи натуральний pH шкіри та подушечок лапок ваших улюбленців. Пінка для лап зволожує, має приємний аромат, не містить агресивних компонентів, а також ідеально підходить для того, щоб брати її з собою на прогулянки або подорожі. Вона йде об'ємом 80 мл, тому поміститься у будь-яку сумочку. Пінка для лап – це ідеальний догляд та очистка без води та без стресу. Сьогодні говоримо про те, які у нас є в асортименті шампуні та який обрати за типом шерсті та шкіри улюбленця.
Ензимний підходить усім собакам, котам, гризунам, рекомендований безшерстним тваринам. Це базовий догляд, який прибирає неприємний запах та глибоко очищає завдяки ензимам без пересушування. Дозволений з 4 тижнів та підходить для щотижневого купання. Дермабона для чутливої та проблемної шкіри. Рекомендується при свербіжі, алергіях, почервоніннях, дерматитах, фурункульозах та грибкових інфекціях. Знімає запалення та відновлює мікробіом. Також підходить для профілактики та для найменших тваринок від 2 тижнів.
Bright White для світлих і білих улюбленців з 4 тижнів. М'яко очищає шерсть та шкіру, прибираючи ті бактерії, які й дають небажаний теплий відтінок. Зволожує шерсть без додаткових засобів. Має фіолетовий пігмент, але не фарбує руки шерсть у фіолетовий колір, а лише відновлює здоровий, світлий або білий колір. Професійний для короткошерстних. Це концентрат для професійного догляду. Може застосовуватися як вдома, так і у грумних салонах. Рекомендуємо використовувати не частіше одного разу на місяць. Рекомендовано для французьких бульдогів, лабрадорів, біглів, мопсів тощо. Концентрований шампунь дає менше линяння, плюс чистий підшерсток, плюс блиск. Професійний для довгошерстних. Також концентрат для професійного догляду може застосовуватися як вдома, так і в грумних салонах. На відміну від концентрату для коротких, надає додаткове зволоження під час купання, що полегшує розчісування та укладання і підсилює блиск. Рекомендовано для йорків, шицу, шпіців та ретриверів.
Тож обирайте свій шампунь або комбінуйте їх так, для того, щоб шкіра та шерсть вашого улюбленця завжди була чиста, здорова та сяюча.